Привіт, друзі! Ми продовжуємо досліджувати цікаві, але маловідомі куточки нашого Дніпра. І сьогодні ми вирушаємо у місце, про яке знають навіть далеко за межами Дніпра. А ось багато хто з містян про нього і не чув. Адже серед бетонних джунглів Дніпра заховалась справжня перлина. І ми у Балці Довгій. Колись тут був смітник, а сьогодні справжній сад, де з глини народжується мистецтво. Величезна дерев'яна піч, керамічні ванни та тиша, в якій чути себе. Тож, що це за місце? І хто той, хто створив його з нуля? Дивіться далі, і ви здивуєтесь, наскільки далеко може завести одна мрія. Ще декілька років тому ця місцевість у Балці Довгій нічим не відрізнялась від інших покинутих місць Дніпра. Колишній сад, який колись мав життя, поступово перетворився на суцільне стихійне звалище. Тут були залишки старих будівель, скидали будівельне сміття та відходи з усього району.
Тут була е, дуже захорощена така територія, були будинки, які були кинуті ще у вісімдесяті роки, там людей відселяли, тому що були оползні, давали людям квартири. Бабусі і дідусю квартири не дали, тому що вони вже були такі старенькі, вирішили, що хай вже доживають, мабуть, так. І вони доживали тут, і таким чином лишилося, лишився такий невеличкий спадок саме в цьому місці. Цю територію використовували просто як смітник. Ми навіть зараз от з вікна можемо побачити велику гору сміття, яка лишилася з тих пір.
Ззовні це виглядало як точка неповернення. Ніхто не вірив, що це місце ще можна оживити. Але один чоловік побачив у занедбаній балці зовсім інший потенціал. СергійГорбань не просто вирішив облаштувати майстерню, він захотів дати нове життя цій забутій території. Реставрація старого саду почалась з найскладнішого – прибирання.
Звісно, що треба було тут налагодити якийсь порядок, і дуже багато сміття було вивезено, дуже багато землі завезено, сформовані оці всі площадки, схили і, врешті-решт, сад. Він у нас весь на схилах, дуже багато підпірних стін, тобто ну, такий проблемний дуже участок, але він дуже прикольний, тому що схил – це завжди вид, це завжди цікава, так, цікавий простір, який багатоповерховий, такий, ну, незвичайний, мені дуже подобається.
І На те, щоб вивезти сміття, розчистити зарості, укріпити ґрунт і привести до ладу територію, пішли роки. Адже більшість робіт виконувалась власними силами. І сьогодні це місце вже не впізнати, адже на місці старого смітника з'явився справжній гончарний сад. Унікальний простір, аналогів якому немає у Дніпрі. Тут ростуть молоді дерева, кущі, квітнуть квіти, прокладені акуратні стежинки та облаштовані зони для відпочинку. Поміж зелені десятки керамічних арт-об'єктів, створених майстром. Дзвоники, декоративні кулі, химерні скульптури, посуд великої форми – усе це органічно вписано в природний ландшафт. Кожен куточок парку продуманий. Наприклад, є ось такі місця для тиші й споглядання, де можна присісти та відчути себе наодинці з природою. Є відкриті майданчики, де проводяться свята, майстер-класи та творчі заходи, а ще невеликі оглядові зони, з яких відкривається краєвид на простір майстерні. Це не просто парк, це жива територія, яка постійно змінюється, розвивається та дихає разом із містом. Сергій неодноразово наголошував, глина – це не лише про форму, а й про простір, в якому вона народжується. Саме тому сад, який виник навколо гончарної майстерні, став продовженням його філософії. Тут усе має значення: як росте дерево, як лягає світло на глину та як звучить тиша. Всі деталі мають свій ритм, свою роль у цій великій композиції. І хоча на відновлення балки пішли роки, завдяки цій наполегливості вдалося зробити простір, який і сьогодні надихає. Це місце стало прикладом того, як одна людина з ідеєю може змінити цілу територію. І не просто змінити, а перетворити її на символ відродження, на локацію, де мистецтво проростає буквально з-під землі. Тут більше немає сміття, є лише тиша, творчість і життя, яке повернулося туди, де здавалося давно втраченим. Ну а тепер давайте познайомимось поближче з людиною, яка створила всю цю красу. Це СергійГорбань, гончар, який уже понад три десятиріччя займається створенням кераміки.
Моя майстерня була заснована в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Мені тоді було двадцять років, і я почав потрошку в бабусіній хатинці займатися гончарством і розвивати цю локацію.
Його шлях до гончарного круга почався несподівано, але захоплення глиною виникло з випадкової ідеї – зробити щось власноруч.
Коли мене питають, як я дійшов до гончарства, я, ну, часто відповідаю, що на помацки. Тобто я взяв в руки глину, відчув її, і, ну, мені здалося, що це дуже класна, цікава річ. І в гончарстві сходиться, ну, дуже багато таких речей, які мені до вподоби.
Сергій почав із найпростішого. Шукав інформацію в книгах, підручниках, переглядав архівні фільми, пізніше перші гончарні форуми в інтернеті. Гончарство тоді в Україні тільки починало відроджуватись, і здобути якісні знання було непросто.
Я навчався гончарству де тільки міг, книжки, люди, з якими стикався, але якогось конкретного місця або людини, у якої я саме гончарству навчався так от і до, такого не було. Тобто можна сказати, що я самоучка. І вважаю, що головним вчителем для мене була сама глина, тому що її властивості, те, як вона поводить себе, дає можливість навчатися. Якщо до неї прислухатися, то вона, ну, як, мабуть, і будь-який матеріал вчить.
І спочатку майстернею була всього одна кімната з кількома полицями, колом і піччю. Але з часом вона перетворилась на повноцінний творчий простір, де народжуються унікальні вироби з глини, як традиційні, так і абсолютно авторські. Далі Сергій почав працювати з великою формою, експериментував із глазур'ю, високотемпературним випалом, формою і кольором. Так поступово з'явилися його відомі керамічні ванни, предмети інтер'єру та мистецькі пано. Але окрім цього, тут є ще одна унікальна річ. Однією з головних родзинок майстерні є ось ця величезна гончарна піч, про яку я вже згадувала на початку відео.
Це одна з найбільших дров'яних печей в Україні. Ми тут випалюємо наші найбільші і найкращі вироби. Вона дуже велика і займає об'єм вісім кубічних метрів.
Її Сергій побудував самостійно, за власними кресленнями.
Під час створення печі ми не брали якогось готового проєкту, а ми відштовхувались від нашого досвіду, бо це вже третя піч в нашій майстерні дров'яна. І будували її схожу, ну це такий гібрид японської печі, там класичних європейських печей. Тобто ми будували таку піч, яка підходить під наш запит і відповідає, ну, тим критеріям, які ми самі для себе поставили. Це був грандіозний проєкт, тому що тут задіяно дуже багато цеглин, багато труда, ми будували її цілий рік.
Піч має довжину близько семи метрів і вміщує до семисот виробів за один випал. А вогонь у ній тримається протягом декількох днів, безперервно. Це справжнє дійство, у якому бере участь вся команда.
Під час випалу кожного разу ми цю стінку, яку ви бачите, розбираємо по цеглинці, завантажуємо піч виробами і знов закриваємо таким же чином, закриваючи по цеглинці всю стіну. Потім починаємо випал в невеличких отворах, е, які ви зараз бачите внизу.
Угу.
Температура росте, близько двохсот п'ятдесяти — трьохсот градусів ми починаємо вже випалювати вище. У нас є збоку такі спеціальні віконця, куди ми закидуємо дрова. І так поступово ми за добу набираємо температуру тисяча двісті п'ятдесят градусів.
У ній він випалює вироби за стародавньою технологією з використанням живого вогню. Цей тип випалу дає особливу текстуру й глибину кольору, яку неможливо відтворити в електропечах. І саме це стало його візитівкою. Майстер пильнує полум'я, контролює температуру, змінює напрям повітря, а вогонь танцює, грається з глиною. І саме завдяки такій взаємодії вироби набувають неповторного вигляду. Сьогодні СергійГорбань не просто майстер, а один з найвідоміших гончарів України. Він проводить навчання, майстер-класи, бере участь у виставках, а його роботи прикрашають оселі, заклади й парки не лише в Україні, а й за кордоном. Але почалося все з однієї мрії. І ця мрія перетворилась на справу життя. Гончарна майстерня Сергія Горбаня – це не просто приміщення, де працює майстер. Це окремий світ, де глина оживає, вогонь надає форми, а кожен виріб несе енергетику людини, що його створила. Тут все дихає творчістю. Від дерев'яних елементів декору, полиць, заставлених роботами, до кольору глини, який присутній у кожному елементі декору. Потрапивши всередину, ти одразу занурюєшся в атмосферу тиші, зосередженості, глибокого спокою. Тут немає метушні, лише м'яке світло, запах глини і легке потріскування печі. На полицях десятки, а може й сотні виробів. Мисочки, глечики, вази. Декоративні тарілки, фігурки, навіть керамічні раковини і ванни. Кожна річ унікальна. У кожної своя фактура, свій малюнок, свій характер. Окрема гордість майстерні – це кераміка великої форми, адже тут виготовляють не тільки посуд, а й меблі, предмети інтер'єру та багато іншого. Усі вони мають не лише естетичну цінність, а й практичне застосування. Їх встановлюють в дизайнерських інтер'єрах, ресторанах, приватних будинках. І це справжнє поєднання краси і функціональності. Майстерня Горбаня – це місце, де рутина перетворюється на магію. Тут створюють не просто вироби, а сенси. І саме це робить цю гончарну студію унікальною не лише для Дніпра, а й для всієї України. І це не лише місце, де створюють унікальну кераміку, а й простір, де кожен може спробувати себе у гончарному мистецтві.
У наших гостей є багато можливостей, щоб прийти до нас і насолодитись цим місцем. Ми проводимо майстер-класи, Проводимо екскурсії, екскурсії для дітей, для дорослих. Дитячі екскурсії, дорослі екскурсії у нас коштують сто п'ятдесят гривень з особи. Це така оглядова екскурсія впродовж сорока хвилин. Ми знайомимо всіх з гончарством, розказуємо, показуємо все.
Також тут регулярно проводяться майстер-класи для дітей, підлітків, дорослих і навіть цілих родин. Участь у них може взяти кожен, незалежно від віку чи попереднього досвіду. Формат занять гнучкий. Є як короткі ознайомчі майстер-класи, де всього за годину можна виліпити власний виріб, чашку, тарілку чи декоративну фігурку. А є й повноцінні курси, під час яких учасники проходять усі етапи – від підготовки глини і формування виробу до осушки, глазурування та випалу в справжній печі. Але найголовніше – це атмосфера, адже робота з глиною діє як медитація. Вона заспокоює, допомагає зосередитись та відволіктись від буденності. Кожен рух повільний і усвідомлений. Кожна форма – результат внутрішнього стану. Саме тому гончарство дедалі частіше використовують як метод арт-терапії. І саме це відчувають відвідувачі майстерні Горбаня. Вони не просто створюють речі, вони відновлюються, перезавантажуються та знаходять внутрішній баланс. Це простір, де творчість і душевний спокій поєднуються. І саме в цьому справжня цінність гончарної школи Сергія Горбаня. Серед метушні великого міста є місця, де час сповільнюється, а серце знаходить спокій. Тож гончарна майстерня – це більше, ніж мистецький простір. Це символ того, як творчість здатна перетворити навіть найзабутіші куточки на оазу натхнення. Тут глина стає мовою душі, а сад – живою метафорою змін, які може принести одна людина з ідеєю. Цей простір не лише про ремесло, а й про зв'язок з собою, природою та історією. Тож запрошую вас також прийти до гончарного парку в Довгій Балці, відчути цю атмосферу та побачити все на власні очі, а також доторкнутись до справжнього і побачити, як мистецтво оживає просто на ваших очах. І, можливо, саме тут розпочнеться ваша історія змін. А з вами були Юлія Жиленко та Борис Єфімов. І до зустрічі на вулицях нашого чарівного Дніпра.